Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі! Слава! Іде оце купальський період, тобто Троянів день, це вже буде сорок днів до Купайла. Тобто все більше і більше ота ярна сила, зараз Ярило красний, Ярилочко з Лелею прекрасною, і якщо Леля прекрасна, це любов е, платонічна, як нині люблять казати, ну, знову ж таки грецькою, так, е, платонічна, душевна, емоційна, сердечна любов, Леля, Леля, Лелечко, і звідси ж милуватися, замилуватися, милосердя, милість, оце все сердечне, все, все від серця, так? То Ярило – це вже тілесне, яритися, кохатися, так? Тобто, якщо Купайло, яка різниця між Купайлом і Ярилом? Це два лики сонця, два лики Дажбога. Так само, як і Сивий Яр, і так само, як Коляда. Ярило і Купайло – це також лики сонця. Однак, чим вони відрізняються? Дуже просто. Купайло – це кохання з метою зародження нового життя, породження нового життя, з метою дітонародження, продовження роду. Ну або вкладення тої сили в народження нового проекту, нового бізнесу, там, чи підтримки свого бізнесу, проекту і так далі. Ось. А Ярило – це кохання, це також кохання, тілесне кохання, однак чисто для задоволення, для насолоди. Милі кохаються. О, це ще без бажання дітонародження, ще рано, ще не час. Ще треба намилуватися, накохатися, оце так, і в тих силах взрости, піднятися, оживити всі свої центри, канали, зарядитися, наповнитися, а тоді вже, власне, тобто діточки – це вже продовження нас. До того, як діточки, тобто вже треба самому, як це російською, состояться, відбутися, чогось досягти, проявитися. Бодай зрозуміти свою стезю, своє покликання, своє призначення і, і вже знайти своє місце, вже, ну, або чітко йти по тому керунку пошуку свого місця. А Купайло – це вже дітонародження. Ось така от різниця. І ми рухаємося в сторону купальських днів. Тож, власне, кохаємося, бо ми того варті. І все більше до діточок, до діточок. А діточки, які зачаті на Купайла, тобто ото на Троянів день, ми будемо закликати, аби до нашого народу якнайбільше прийшло тих світлих, потужних душ справи. І тоді на Купайла вони зачинаються. А зачаті на Купайла народжуються коли? Ті, що зачаті на Купайла, народжуються на Великдень. То великі люди. На Великдень народжуються великі люди. Хе.
У мене двійка так народилася. З різницею в рік. Ну, через рік. Тобто різниця в два роки, виходить. Через рік з різницею в два роки, ото двійко так от. О, і то, причому, вийшло інтуїтивно. Ну, в мене на першому місці стихія повітря, дух, дух Стрибога, то, то, то інтуїція, то воно так проявляється, веде. Воно так відчуття, по відчуттях. Ось. Ну і ото з нагоди, власне, наближення купальських днів, то знову ж таки згадуємо про любомудріє наше, так, світле. Любомудріє, мудрість любові, знання кохання, практики кохання, наше слав'янське дао і наша слав'янська камасутра, наші практики набору, акумуляції, накопичення чоловічої сили, не розтрачення, не розтрачування під час еякуляції, так, коли сім'я чоловік втрачає, ну це секс, це, це зовсім інше, от в книжці пояснюю. Це вектори енергетичні зовсім в різні речі, в різні сторони йдуть. Під час сексу сила йде вниз, в землю, втрачається, а під час кохання, після посвяти любомудрія, той вектор направляється вверх, в серце. І та сила підіймається, сила Купави і сила Купайла, підіймається і живить серце. А чим більше її набирається, тим, тим людина більше росте і в духовному плані, і в тілесному, і в фізичному набирається сил, все. О, все, все ладно виходить. О. Це любомудріє, це треба використовувати ті наші знання. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди. Силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава, жива матінка. Лада Богородиця, Ярило красний, Леля прекрасна, прийдіть і нині до народу нашого, силами своїми пробудіть, силами своїми осініть, силами своїми благословіть, силами своїми зціліть воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновом огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми осініть, силами своїми наділіть, аби палав ладовик святий, вогнем любови в кожній чарі їхній. Хай буде так, слава рідним богам, слава роду, слава Україні, Руси, слава.